Гібридна досконалість у комерційному секторі. Виклики, пов'язані з трансформацією систем теплопостачання в комерційному секторі, настільки ж різноманітні, як і самі об'єкти – торгові центри, офісні або житлові будівлі, школи, готелі або лікарні. Гібридні системи ідеально підходять для нового будівництва та реконструкції малих і середніх комерційних об'єктів для опалення, охолодження та приготування гарячої води. Гібридні системи Buderus завжди запропонують вам індивідуальне, перспективне рішення для будь-якого діапазону потужності. Вони складаються з високоефективного теплового насосу із зниженим рівнем шуму, екологічним холодоагентом та ефективною роботою, конденсаційного теплогенератора для покриття пікових навантажень, системи керування з інтеграцією Modbus, а також інших важливих системних компонентів. Це означає, що ви отримуєте високоякісну гібридну систему з тепловим насосом для будь-якого сценарію. Завдяки системній експертизі та досконалості гібридних систем Buderus. Системи опалення з майбутнього.